Міністр оборони України Рустем Умєров представив президентові свою нову команду. Про це Володимир Зеленський повідомив під час свого звернення. За його словами, новий склад Міністерства оборони працюватиме над цифровізацією відомства, а також чіткістю у воєнних постачаннях.
Я провів нараду з міністром оборони України. Він представив свою команду, свою програму, склад міністерства оновлено. Вже є і перші кроки для вирішення тих питань, про які говорили військові. Зменшувати бюрократію, спрощувати документообіг, всі процедури, вивільняти час командирів на бойову роботу замість паперової. Має бути більше готовності і для зворотнього зв'язку з військовими та вирішення накопичених проблем. Я дякую усім в державній системі, хто працює заради інтересів України, щоб результат був щодня, кожен день, більше сили для України.
Я нагадаю, що на початку вересня Верховна Рада проголосувала за нового міністра оборони. Ним став екс-голова фонду держмайна Рустем Умєров. Через два тижні Кабмін звільнив шістьох заступників міністра оборони та державного секретаря міністерства. Не втратив посаду лише перший заступник міністра оборони – це генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Наприкінці вересня уряд вже призначив нових заступників – це Юрій Джигир, Наталія Калмикова та Катерина Черногоренко. п'ятого жовтня на посади заступників очільника оборонного відомства призначили ще трьох людей – Івана Гаврилюка, Станіслава Гайдера та Дмитра Кліменкова. А днями в міністерстві зайшли і знайшли людину і на посаду Ганни Маляр. Управління преси та інформації очолив офіцер Збройних сил та письменник Ілларіон Павлюк.
Ілларіон Павлюк зараз з нами на прямому зв'язку. Відтепер начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, офіцер Збройних сил України. Пане Ілларіоне, вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте одразу дисклеймер. Пані Ганна Маляр була заступницею міністра оборони. Я не є заступником міністра оборони, я начальник управління преси та інформації.
Добре, дякуємо за уточнення.
Дякую. Ну, по-перше, ми вас вітаємо з новим призначенням, пане Ілларіоне. Ми з паном Ілларіоном добре знайомі в цивільному житті, працювали разом на певних проєктах, і тому я добре розумію ваші можливості і вашу наполегливість. Скажіть, ви вже отримали от перші завдання стратегічні від міністра оборони?
Та, безумовно, я думаю, що можна визначити два принципи, дві вимоги. Це зрозумілість та прозорість, тобто правила мають бути зрозумілими, відкриті процеси, вони мають бути прозорими, а позиція по чутливих темах, вона має бути дуже чіткою. Це можемо сказати, це не можемо і ось чому.
Наш підхід взагалі, хто робить, той говорить. Тобто ми прагнемо, щоб говорили власники інформації, ті, в чиїй зоні відповідальності те чи інше питання. І тут мова не тільки про більш достовірні, точні дані, тут мова про відповідальний підхід до поширення інформації.
Ну і, ну, власне, одна із цілей, принаймні те, що би хотілося, про що ми завжди говоримо, це боротьба з пропагандою російською, тому що там точно нам є над чим боротися і що знищувати. Які прогалини зараз в ось цій інформаційній боротьбі ви можете назвати?
Ну, дивіться, коли ви говорите про галини, то мені здається, це звучить так, ніби існує якесь суцільно стовідсотково захищене інформаційне поле, де прям інформаційна броня вибудована. Реальність, на жаль, інша, як не існує суспільство, де нема жодних проблем, як не існує суспільство, де рівень критичного мислення був би ідеально стовідсотковий у всіх, так і не існує стовідсотково інформаційно захищене суспільство. Маніпуляції, інформаційні атаки, постправда – це реальність, в якій ми живемо, надто для України, тому що Росія почала вкладати величезні кошти в інформаційні операції не вчора, не рік тому, не перед війною, а задовго. Це ні для кого не секрет. Відповідно, це реальність, з якою постійно треба мати справу, і, власне, інформаційна війна – це можливість краще за ворога передбачати, де у твого супротивника слабкі місця, краще передбачати інформаційні атаки і краще, ніж ворог, на них реагувати. З цієї точки зору, власне, зараз вам змалювати слабкі місця, сказати, отут, отут у нас там треба ще попрацювати для того, щоб росіяни сказали дуже дякуємо, ну це точно не дуже правильна ідея. І тут я утримуюсь від, власне, визначення якихось конкретних, як ви висловилися, прогалин.
Але ви згодні з тим, що зараз росіяни, на жаль, мають в цьому перевагу? І тут, ну, вони дійсно дуже довго працювали і дуже недешево, скажімо так.
Ну, чи, і, пане Ілларіоне, чи мають, чи мають перевагу?
Ну, давайте визначимося.
Чи мають, на вашу думку?
Так, власне, дуже дякую вам за це уточнення. Давайте не поширювати безвідповідально наративи. Давайте подивимось, що ми вважаємо перевагою. Чи більший обсяг інформаційних атак, чи більший обсяг фейків, які генерують, чи більше на то виділяється коштів? Звісно, у нас, я б сказав, іде вал інформаційної атаки постійно. Але давайте подивимось на результат. Чи є військо більше мотивоване? Хто з першого дня війни не розуміє, за що він воює, а хто воює е, абсолютно свідомо і чітко знаючи заради чого. Тобто абсолютно зрозуміло, що у України, який би вал інформаційних атак не йшов, моральний рівень суспільства значно вищий, ніж у Росії. Тому я би прям був би дуже обережний тим, з якимись виразами, з якимись оцінками, наскільки там щось десь росіяни нас випереджають. Точно випереджають в кількості таких атак, точно випереджають в абсолютній безпринципності і цинічності побудови фейків. Так, власне, ми з ними в цинічності змагатися і не будемо. В цьому немає необхідності.
Пане Ілларіоне, ну а чи з'являться в українців, в українських громадян більші можливості дізнаватися напряму від Міністерства оборони більше і більше інформації? Так, ну ми розуміємо, що, наприклад, повітряні сили України запустили зрештою свій телеграм-канал, де інформують про повітряні загрози, і таким чином відбулося заміщення, наприклад, якихось там інших телеграм-каналів, які щось рахують, комусь щось повідомляють. Чи буде більше контакту, так? Тому що ми розуміємо, що ми не лише формуємо інформаційне поле лише з точки зору, хто більше мотивований в Збройних силах України, а й також про мотивацію суспільства і громадян звичайних йдеться, які хочуть читати зранку до ночі пряму інформацію.
Mm. Ну, я думаю, що тут важливо не стільки кількість, скільки якість інформації, і важливо поняття її достатності, бо якщо я просто уявлю собі картину, коли безпрерив, безперервно там спікери якісь чи постійно я щось говорять, е, і ця інформація не задовільняє суспільство, це зовсім не той результат, е, якого ми прагнемо. Тому я сказав, що тут критерій оцінки головний не наскільки цієї інформації більше, а наскільки вона чітка, своєчасна е, і наскільки вона відповідає на запит суспільства. Власне, працювати над якістю інформації – це та задача, яка, зокрема, поставлена моїй команді. І, власне, наш підхід, коли е, з громадянами будуть спілкуватися власники процесів, ми фактично ми збільшуємо кількість е, тих, хто говорить про процеси, над якими працює міністерство, то очевидно, що це і є відповідь на той запит про якусь більш пряму комунікацію.
Пане Ілларіоне, ну тоді до конкретики. Зараз, наскільки ми розуміємо, поставлена стратегічна задача до міністра оборони і міністром оборони, власне, тій команді, яка зараз знаходиться в міністерстві. Які ключові зараз напрямки цих завдань, яким чином вони будуть реалізовуватися, і чи правда, що від Володимира Зеленського є, якщо можна так висловитися, певний карт-бланш для вашої роботи, в тому числі вашої?
Я дуже прагну не оперувати емоційно забарвленими термінами, епітетами якимись, тому мені дуже б хотілося, щоб ви одразу уточнили, що таке карт-бланш.
Ну, дивіться, ваші пропозиції будуть максимально, для ваших пропозицій буде максимальне сприяння, оскільки це нова команда, яка хоче спробувати змінити деякі речі. От ми, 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 ми озвучували, озвучували перед розмовою з вами, що, наприклад, цифровізація процесів і ем, реформа закупівель.
Дивіться,
Ну, ось для прикладу.
в Україні, ви питаєте про карт-бланш від президента. В Україні президент – це той, хто подає кандидатуру міністра оборони, його призначає Верховна Рада. Президент подав кандидатуру, Верховна Рада призначила. Це, на вашу думку, карт-бланш?
Е, я думаю, це, ну, як мінімум, довіра, так? Можливо, треба термін використовувати довіра.
Я думаю, що міністр, міністра призначили, завдання визначені. Ви ці завдання чудово показали, власне, перед включенням. Президент про них сказав. Є багато інших завдань. Ми працюємо. Що стосується м, всього іншого, то я вважаю, що треба дивитися вже на результати, і ми будемо говорити про те, коли вже певні кроки зроблені. І це най- найкраще дасть відповідь на ваші питання в тому числі.
Те, за чим стежать громадяни України, це, зокрема, і діяльність Міністерства оборони і участь міністра оборони у форматі «Рамштайн», зустрічі в форматі «Рамштайн». Це дуже важливо, і це питання зброї, той зброї, яку ми можемо отримувати згодом. Чи є у вас вже певні дані, коли може відбутися, певна інформація, вірніше, коли може відбутися наступне засідання і що про це можете сказати?
Наступне засідання буде в листопаді, дата буде відома пізніше. Ну, вже зрозуміло, що буде фокус на підготовці до зими, зокрема на системах П П О, на артилерії, на боєприпасах. Але так само потреби, вони завжди залежать від того, що потрібно воїнам на фронті, і вони постійно уточнюються. Я думаю, що тут важливо сказати, що крім зустрічі в режимі «Рамштайн», які щомісяця, власне, існують, по-перше, кілька разів на тиждень телефонні розмови міністра оборони з його колегами, міністрами оборони країн-партнерів. Тобто постійно ведеться робота. Зокрема, постійно ведеться робота, наприклад, в рамках коаліції спроможностей. Це надзвичайно важливий напрямок, коли кілька країн об'єднуються навколо одного напрямку допомоги Україні, якась, якась країна координує ту чи іншу коаліцію. І тут би я звернув увагу на те, що е, нещодавно коаліцію Air Force, повітряні сили, їх, власне, І цю коаліцію очолили Сполучені Штати. І при тому наприкінці вересня у Сполучених Штатах головою Об'єднаного комітету начальника штабів став Чарльз Браун, який є генералом повітряних сил. Це дуже хороші новини для України, і в цей час, коли надзвичайно важливим, важливим для нас є важливою є передача еф шістнадцять, і коли весь світ за цим спостерігає, це точно хороші новини.
Пане Ілларіоне, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час, що знайшли його, аби з нами поспілкуватися.
Спасибі.
Сподіваємося, цих спілкувань в рамках єдиних новин тепер буде більше, враховуючи вашу посаду. Дякуємо вам дуже. Ілларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, офіцер Збройних сил України.